Чи правда, що декому просто щастить і хтось має хороший голос, ну просто від народження? І так, і ні. Дійсно, хтось має, але якщо ти з ним не працюєш, то а, ти, наприклад, починаєш затискати його, не розуміючи взагалі, що з цим робити. Затиски можуть бути на кількох рівнях, і голос починає погано звучати. Тобто те, що від, дано від народження хороший приємний голос, ти оцей діамант нікому не можеш показати. Це перше. І друге, ти можеш да, мати такі посередні дані, і ти з ними працюєш. Розкриваєш звучання свого голосу на максимум, і ти віртуозно володієш ним, ти ним керуєш. Оце вже інша справа. І я не знаю, яка у вас ситуація, але для більшості людей це ситуація номер два, коли від народження непогані дані, але я і так своїм голосом не вмію керувати. Тому ваше завдання – навчитися вичавлювати максимум зі свого голосу і отримувати класні результати. Приходьте на мій курс, або ж «Голос керівника за двадцять один день», або «Сексуальний голос за двадцять один день». Навчіться керувати своїм голосом. І ви зрозумієте, як це класно, коли ти ним можеш керувати. Привіт, я Nataliia Makhno, тренерка з публічних виступів і постановки голосу, радіо і телеведуча. Я в цій темі вісімнадцять років. Підпишись, і ти теж будеш в курсі.